Я сьогодні буду. На концерті. В мене є сьогодні. Е, е, в мене є сьогодні сумка. <рес> я завжди роблю. Я завжди роблю танці. Коли мені погано, я. п'ю. Коли мені добре, я. П'ю. <рес> Коли мені дуже добре, я. Бухаю. В таку погану погоду я п'ю теж. Я ніколи не роблю. Я ніколи не роблю щоб бути тверди. Ми завжди з подругою. ну Дивлячись, з якою ладно, дивлячись з якою, так. Мій улюблений напій. Сідр, Пиво! Ну, взагалі, ISLT, ладно, Ice latte. Так, добре. В мене в рюкзаку є. Uh, туфлі, балетки, форма на сучасний танець, форма на народний танець. <laughs> я танцюю я під дощем, якщо. Якщо мені, мені погано. <laughs> <laughs> я ніколи не зроблю. Ніколи не зроблю. Не знаю. Тату на лобі Моргенштерн правильна відповідь. А ще які ну, ще що можеш не зробити ніколи в житті. Ніколи не стану на сторону сусіда цього скоченого. Правильно. Все добре, дякую за відповідь. Будь ласка. А то ви є YouTube